17 січня росіяни атакували Кривий Ріг ракетами. В місті пролунало два вибухи, є жертви серед цивільного населення, на жаль, також є загиблі. Постраждала житлова забудова, а також навчальний заклад. На жаль, підтверджується мій таропрогноз від 15 січня. Кому цікаво, переходьте та дивіться повний випуск на YouTube-каналі Хай Таро.
Кривий Ріг. Випадає сама королева жезлів, це вже говориться про обстріли. Тут, звісно, ситуація критична, будьте дуже обережні, особливо 15-18 числа місяць. Королева жезлів, знову ж таки, випала шістка мечів, диявол і відлюдник. Ой, Кривий Ріг, тут взагалі критична ситуація. Показує удари по закладам навчальним. Це не тільки дрони, це і ракети, королева жезлів. Тут робиться все для того, щоб в планах у росіян є окупація цієї території. Вони вважають, що треба знищити максимальну інфраструктуру. Дуже хочу, щоб кожен, хто дивиться мій канал, підписався, поставив лайк, дзвіночок, і хай ви отримаєте за це свій плюсик в карму.
На щастя, збуваються не тільки погані прогнози, але й хороші. Підтверджується мій таро-прогноз від 6 січня. Подивіться, я вам говорила, які хороші події чекають на Україну. І, зокрема, ось з'явилися новини, що Україна та Британія підписали угоду про сторічне партнерство між країнами.
Позитивні моменти для України можуть бути у січні 2025 року. Трійка кубків, п'ятірка жезлів і король жезлів. Якщо тут так взяти, можливо, це говориться про якусь кооперацію щодо війни і для посилення наших воїнів. Тобто, як варіант, це може бути, враховуючи шістку мечів, там якась зустріч, така як Рамштайн, де Україні виділять досить таку серйозну військову підтримку. Може, якийсь союз воєнний формуватися по трійці кубків з п'ятіркою жезлів.
Документ має як відкриту, так і закриту частину. Про це повідомив президент 16 січня. Угода закріплює, що Лондон надаватиме Києву щорічну військову допомогу в 3,6 мільярда доларів, і це буде стільки, скільки потрібно. Також документ передбачає посилення взаємодії в межах військового об'єднання Об'єднаних експедиційних сил.
Закріплене партнерство у сфері морської безпеки та створення спеціальних спільних флотилій, зокрема для зміцнення безпеки в Балтійському, Чорному та Азовському морях. В угоді також йдеться про поглиблення в сфері економічної співпраці, і країни сприятимуть залученню інвестицій, розвиватимуть ядерну енергетику та будуть заміщувати російські технології. Крім того, Україна та Англія будуть співпрацювати в сфері освіти, науки, культури, в сфері штучного інтелекту та дронів. Після закінчення війни країни працюватимуть над усуненням бар'єрів для поїздок українців і британців. Так що віримо в краще.
Підпишіться на канал, поставте лайк, дзвіночок, і хай у вас все буде добре.